Паритет у політиці завдяки гендерним квотам, передбаченим Виборчим кодексом, до рад різних рівнів в Україні пройшло майже 30% жінок. Однак депутатки не мають достатнього впливу на ухвалення рішень, бо не обіймають керівних посад.
На сьогодні, на жаль, в структурах партії, в статутах партії не прописані жодні гендерні квоти, не прописано про те, що потрібно вживати якихось певних кроків для того, щоб просувати жінок до рівня прийняття рішень. У нас немає в партіях ніяких політик, які б відображали національну політику з впровадження гендерної рівності на сьогодні. Тобто немає інституалізованих ніяких норм.
А варто було б, кажуть депутатки, жінки-матері добре знаються у дитячих потребах, тому могли б покращити своїми пропозиціями щонайменше соціальну сферу.
Жінка, вона іншими трошечки очима дивиться на те, як облаштований простір навколо неї. Вона бачить потреби дітей, старших батьків, вона більш чутлива до цього і зможе, якщо в неї буде відповідне право голосу, право озвучити і потім голосувати ці питання в місцевій чи регіональній раді, ну і національний рівень також, голос жінки буде чутним, і це є тільки в плюс для загального розвитку наших територій і країни в цілому.
Соціальна сфера в Україні надто дуже велика. Це охорона здоров'я, діти, сім'я, добробут родини. Плюс навіть будівництво житла теж треба враховувати, що там живуть діти і мами, так, і вони теж пересуваються. Діти мають зростати, а це все більше розуміє все-таки жінка, тому що, ну, на жаль, зараз більшість, та майже 90% дітей виховує мами.
Щоб дати можливість жінкам брати участь в ухваленні рішень у політичних партіях, слід запозичити досвід іноземних країн, вважає експертка з гендерної рівності.
Інші приклади встановлення квот, тобто в нас є гендерні квоти на виборах, а це квоти всередині політичної партії. Тобто політична партія вирішує, що ми будемо встановлювати квоти в наших керівних органах. Тобто в нас буде певна частина чоловіків і певна частина жінок. І це буде законодавчо, не законодавчо, а на рівні внутрішніх партійних документів це буде закріплено.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.